І знову, дорогі браття і сестри, про похорон. Сьогодні піде розмова про поховання одного військовослужбовця і чотирьох правоохоронців, які трагічно загинули учора у перестрілці. Я не знаю всієї історії, де чия провина, та я хочу сказати одне. Зараз я бачу в соціальних мережах шириться дуже сильний розбрат, де наганяється конфлікт між Збройними силами, правоохоронцями. А я скажу так, це я хоронив сьогодні разом із нашим владикою Іоанном і іншими священниками у Свято-Михайлівському соборі, ось до якого зараз я йду. Ми хоронили цих хлопців. І коли я поїхав на кладовище, де вже в останню путь провожали хлопців, то я скажу, що той розпач і біль в серці матерів – це не передати. Коли ти стоїш і бачиш, що матір неможливо відірвати від тіла свого сина. Неможливо, її силою прийшлося відривати, тому що потрібно вже завершити поховання, потрібно тіла цих хлопців придати землі. А мати не відпускає, вона цілує його і в руки, і в лице. І це велика трагедія, що п'ятеро прекрасних людей нашої країни, наймолодшому із них двадцять три роки, якщо я не помиляюся. двадцять три роки – це самий розквіт життя. Коли вони трагічно пішли, то наша нація не старається поспівчувати якраз ось цим родинам, висловити слова співчуття і підтримки. А в нашій нації всередині проросійські помийки, хайпожери і всі остальні починають розганяти конфлікт. Байдуже всім уже на горе і на трагедію, та? Байдуже. Не потрібно думати про причини, про висновки, які потрібно з цього зробити, так? Ні. Потрібно нагнати конфлікт, зробити хайп, отримати лайки. А? Я вам скажу, я пішов на поминальний обід за цими хлопцями, помолились ми там, висловили слова підтримки. Но проти мене сидів полковник. Я так розумію, що це один із командирів цих хлопців. Він весь поминальний обід сидів і так непомітно серветкою витирав собі сльози. Ось де справжня підтримка і любов, а не там, де розганяється ненависть, де розганяється злоба. Наш ворог, дорогі браті і сестри, це росіяни, і вони зараз максимально будуть скуповувати всі пропагандистські, всі лицемірні, безхребетні е, канали, телеграм-канали, будь-які ютуб-канали, для того, щоб максимально розігнати, для того, щоб налаштувати український народ один проти одного.
Ось що зараз відбудеться. А в моєму серці жалоба і біль за моїм побратимом, ветераном військовослужбовцем, за молодими хлопцями, правоохоронцями, які е, були учасниками бойових дій, неодноразово були у відрядженнях і воювали справді з істинним нашим ворогом і з росіянами. Тож спитаймо себе, дорогі браті і сестри, що краще – сіяти в своєму серці злобу і ненависть один до одного, чи сіяти любов і співчуття, і які плоди це нам дасть? Я хочу, щоб ви максимально висловили слова співчуття і підтримки родинам цих людей, щоб ви підтримали їх в цьому горі, а не озлоблені велися на маніпуляції всіх оцих медіа і соціальних мереж. Ми стоїмо на порозі виживання і вирішується доля нашої нації. Ми повинні бути всі як один. Я є військовослужбовцем, але в мене немає ненависті і злоби до правоохоронців. Це велика трагедія. Господь усе бачить, дорогі браті і сестри. І щоб нам утриматися і вижити як нації, потрібно брати приклад із Господа Бога і сіяти в своєму серці зерна любові і співчуття. І тоді вони дадуть правильні плоди, які ми зможемо, якими ми зможемо далі відроджувати нашу країну. Вічна пам'ять і Царство Небесне правоохоронцям і ветерану, нашим українським хлопцям. Амінь.